На кого взагалі розраховані ці обкладинки? Я розумію, що аудиторія YouTube каналу DTEK може бути широкою, але, ну, слухайте, DTEK, ви могли би допомагати людям своїм контентом і робити контент про те, як бути, коли світла немає, як приготувати їжу, як зробити, щоб було тепло, що зробити, якщо ви застрягли в ліфті. Але краще пізно, ніж ніколи. Це все ще може бути актуально. Ви маєте працювати з аудиторією, бо аудиторія асоціює вас тільки з графіками відключень, які ще можуть і не працювати. А ви випускаєте, ну, дуже дивні відео, я би сказав. Добре, протестували різні формати, подивилися, що заходить. Але тепер вже продовжуйте в одному форматі. Робіть шортс з цими нарізки з цих відео, а ви робите шортс взагалі якісь інші відео. Чому у вас немає нарізки шортс з опитувань? Чому у вас немає нарізки шортс з тих подкастів з Феліксом Редькою? Чому ви цим не займаєтесь? Чому немає постів в спільноті? На цьому можна закінчувати. DTEK. Це погано.